Раніше ти могла говорити з ним годинами, а тепер ловиш себе на тому, що тобі простіше промовчати. Ти більше не запитуєш його думку, не прагнеш поділитися важливим. Стосунки не завжди закінчуються через конфлікт і сварку. Іноді ми просто переростаємо їх. Що це означає? Ти змінилася, твої цінності, інтереси, бачення життя вже не збігаються з тим, якою ти була, коли ці стосунки починалися. Те, що тобі колись здавалося важливим і значущим у партнері, більше не резонує. Ти виросла, а він залишився там, де був. І це складно прийняти, бо здається, що все наче нормально, немає відкритого конфлікту, немає очевидної причини піти. Але є відчуття, що більше нічого не тримає. Що з цим робити? Спершу варто чесно відповісти собі, чи ці стосунки наповнюють мене, чи просто тримають у звичному комфорті. Чи є у нас спільне майбутнє, чи ми просто тягнемо час? Чи боюся я втратити людину, чи просто боюся змін? Якщо ти не знаходиш відповіді, це нормально, бо це не про логіку, а про глибші процеси. І тут важливо не застрягати у сумнівах, не чекати, поки стане зовсім нестерпно. Якщо ти відчуваєш, що щось не так, але не можеш зрозуміти, що саме, можна розібратися разом. Терапія допомагає побачити картину чіткіше і знайти рішення, яке справді тобі підходить.